Скільки коштує вести ФОП, третя група, плюс один найманий працівник, договори, акти виконаних робіт і рахунки? Е, Подібний ФОП ведення коштує п'ять тисяч гривень на місяць. Е, Це якщо там договорів так, ну, наприклад, первинних документів сюди десь входить, ну, п'ять-шість максимум, тому що дивлячись, скільки ж договорів, скільки актів виконаних робіт і рахунки, тому що, і, звісно, скільки номенклатури, тому що якщо в рахунку просто там, ну, послуги там за щось однієм, одним рядочком, то це одна робота, а друге, коли може бути ж рахунок, акт виконаних робіт, там великий перелік цих робіт, там десять-двадцять, у кожного своя ціна, тобто чим більше роботи, тим більше вже розглядаємо оплату, але отак десь базово від п'яти тисяч гривень.